Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Прокладка для монтажу датчика системи парковки застосовується у автомобілях групи ВАГ, таких як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Список моделей дуже обширний, можна знайти за посиланням під цим відео. Дана прокладка має один з діаметрів 17,5 мм. Оригінальний номер 1Т0 919 133 C9 B9. Якщо є в наявності в нашому інтернет-магазині, готова до відправки в день замовлення. Бажаємо вам вдалих покупок та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.